Народ, всім здоров! Що там? Як у вас свята? Бо. Йой-йой-йой. Дідько літає. Вирішив з ним трошки прогулятися, щоб побігав пес. І заодно з вами поговорю про майбутні муки вибору. Чи щось в тому роді. Так, нас трошки позамітало. Ну, не прям капець, але сантиметрів з 15, мабуть, є. Ой. Нашу пшеничку вкрив сніжок. Та й от в загальному такі справи. Потихеньку сидимо та й святкуємо. <clears throat> Що ж, про які муки вибору хотів би з вами поговорити. В загальному, я недавно буквально знімав відео, воно з'явиться в правому куточку зверху, де були підсумки по трактору YTO. Що з ним не так і всяке таке інше. Хтось міг би подумати, що це доволі прискіпливий огляд, <clears throat> я трактором не задоволений. В загальному все не так. Можливо, так показалось вам, але трактором я навіть дуже задоволений. Він точно буде лишатися в нас. Там в нього є якісь там косячки, ну це байк. Типу, нічого критичного в тому всьому немає. Я просто-напросто дивлюся, що є певний спектр робіт, який йому виконувати важко на наших ґрунтах. Ґрунти, може, не самі найважчі, але і не самі найлегші. Плюс до всього, <clears throat> в нас вже, знаєте, така частина перед початком гір. І є ділянки під сильними наклонами. В загальному у нас от перевів камеру, щоб ви розуміли, зараз телефон стоїть рівно, і ви бачите от по сусідській теплиці, який в нас нахил. І от тут вниз, наступні поля догори. І багато з них я теж обробляю. Ну, може не багато, але якусь частину обробляю. Значить, для деякого типу робіт мені необхідно трактор нормальної і хорошої потужності. Наприклад, я б сказав би <clears throat> під оранку. З оранкою мені в першу чергу дуже не до вподоби те, що в мене Немає оборотного плуга. Ну, це ще півбіди. Оборотний плуг я, наприклад, міг би купити собі під цей трактор. Але і захват в нього доволі невеликий. Відорювати ділянки в мене є от попри сусідів моїх незручно. Я, виходить, лишаю клаптик, а сусід такий, знаєте, захланний, і він починає поступово-поступово відкушувати і в мене. Мушу кликати собаку сюди, бо тому що дивлюсь, там ще чиїсь бігають, щоб зараз не гризлися. От. І значить, що для моїх об'ємів, в мене об'єми плануються невеликі, але там хто знає, як буде з часом. Думаю, 50-сильного тракторця мені точно хватить. Тому наразі <clears throat> я не збираюся ні продавати, ні кудись дівати трактор YTO. Він у нас буде по простій причині. <clears throat> Можливо, я неправильно бачу це все. От ви мені і скажете. Я от в загальному дивлюсь, наприклад, по моїх роботах є картопле сажалка, потім підгортання і потім викопка тої ж самої картоплі. Це такий певний спектр робіт, який може виконати і мій YTO, і може виконати 50-сильний трактор. Проте 50-сильний трактор буде жерти більше по простій причині. Там більший двигун, більш об'ємнистий. Тому нічого дивного в тому немає. Ну, я так собі думаю. <clears throat> Для чого платити більше, якщо YTO цілком з тим всім справиться? Тому є ще такі роботи, які я наразі не виконував, але буду. Є оприскування. Ну, оприскування це <clears throat> для більшого трактора, бо тому що більший трактор розглядається тільки з кабіною і тільки з кондиціонером. Оприскування це для нього, як не крути, хімії і так далі. А, наприклад, вкидання добрив. Хіба YTO не зможе виконати підкидання добрив, румом розкидати? Та легко. Перевезення. Хто знає якого великого прицепа? Звісно, що не буде. <clears throat> Ну, буде якийсь там один ПТС-2 або один ПТС-3. Тобто, щоб міг користуватися і один трактор, і другий. Наприклад, просто-напросто, якщо буде один ПТС-3, то і буде його тягнути YTO, то, можливо, трошки менше буде накидуватися. <clears throat> <clears throat> Так. Потім ще є що? Далі в нас є спектр робіт, такий як культивація, оранка та дискування. Дискування я наразі не роблю, але з часом все рівно мені воно знадобиться. І тому <clears throat> для цих трьох видів робіт треба буде трактор все ж таки побільше. 50 кінських сил, думаю, мені цілком хватить. З розрахунком, що оранку, наприклад, на якихось маленьких ділянках в мене є такі, не то що маленькі ділянки, а такі незручні, там де от сади і так далі, то все рівно буде виконувати YTO. <clears throat> А для більших ділянок, чи там, де просто не буде ніяких дерев, гілок і так далі, то може бути виконувати і більший тракторець. На що ж я дивлюся? Зі всією повагою до власників тракторів і так далі. Нікого ні в якому разі не хочу образити. Це чисто мій погляд, і я так собі вважаю, він не є правильним і не є ідеальним на думку всіх. Про що я? Я не розглядаю радянські трактори. Я не розглядаю японські трактори. По тій причині, що старі тракторики можуть мати якісь певні свої нюанси, проблеми. І дуже часто може бути таке, що той тракторець японський, він хоч класний, комфортніший, зручніший, зроблений для людини, а не так, що треба ще типу добре з ним помагатися, щоб з нього щось вийшло. Але він може поламатися так, що не зремонтується. Такі випадки є, такі випадки були. <clears throat> І я не хочу попасти в таку ситуацію. Китайські трактори, я вважаю, є більш ремонтно пригодні. Навіть якщо щось вдруг станеться, я думаю, що з часом, звісно, деякі деталі, але вони все рівно прийдуть. <clears throat> Так от, значить, на що я дивлюся? Я, виходить, дивлюся на трактори більш дорожчого сегменту по тій причині, що, грубо кажучи, вся робота, ну, 90% роботи, яка буде виконувати той трактор, він буде складним. Це буде оранка, це буде культивація і це буде дискування. <clears throat> Тому я не дивлюся на якісь там, ну, на мій погляд, самий нижчий клас китайських тракторів — це якийсь там Оріон і так далі. <clears throat> Ці, грубо кажучи, ноунейми, до яких я, мабуть, відніс би і інші тракторики, які, знаєте, є такі, що от появляються, їх площадки рекламують, рекламують, такі класні, такі кльові, так розходяться файно, потім як появились, так і пропали.
Таких тракторів є теж дуже багато, і таких тракторів я абсолютно не хочу. <clears throat> Потім є тракторики трошки вищого класу, щось з розряду там Кентавр, наприклад, якісь простенькі версії лайтові, Скаут, DMTZ. Це, я вважаю, такий більш середній клас. <clears throat> Трактори хороші і непогані, але, знаєте, мене такий, ну, не подобається трохи. Дивне в них рекламне твердження є. Вони стверджують, що, типу, це найкращий трактор по цій ціні. Зі всією повагою, лопата теж найкращу ціну має в своєму класі. Тому це не зовсім правильно. І є, знаєте, таке враження, що є різний Китай. <clears throat> Навіть от, якщо взяти, до прикладу, ну, є 10 тракторів, різних тракторів, на які ставиться двигун якийсь там КМовський. Ну, от якщо взяти серед 24, там КМ 385 ставиться на хмару тракторів. <clears throat> І є трактори, в яких цей КМ працює. Ну, наприклад, ті самі Донфенги, там в когось там ламався сильно двигун. Та ні. А є багато тракториків, якісь там інші, ну, я не знаю, не буду казати ніякої назви, щоб нікого не ображати, але є такі, що, типу, от в них щось вилазить весь час з тим самим двигуном. Таке враження, що ті самі двигуни виконуються для різних компаній. Тобто от компанія А замовила в заводу, що виготовляє двигуни КМ, партію двигунів, і сказали, нам би щось подешевше. І от так і робиться. Ну, можливо, в мене таке враження, можливо, воно хибне, не буду нічого говорити. <clears throat> Проте, от тому якийсь там середній клас тракторів не сильно розглядаю, хоч вони цілком мають право на життя, вони і хороші, і чом би і ні. Ще трошки вам краєвидів покажу. І того пса дикого, дикий пес. От. І я дивлюся на трактори. Зразу вам перерахую всі, і потім поясню мій погляд, чому так, а чому ні. Я дивлюся на трактори такі, як DTZ, але тільки версія БККУ. Ну, та, що зараз є. З часом воно вийде, звісно, ще якась там версія, можливо, буде більш цікава. На даний момент я маю на увазі DTZ 504 БККУ. Так само Кентавр 504 БККУ, Hanvo 504 БККУ, Lovol, Прошка і YTO.
YTO самий той найважчий і найбільший, який там в них є NMF, якщо не помиляюся, 554X. <clears throat> Чому так? Давайте по порядку. DTZ. DTZ мені подобається, тому що це хороший трактор, в нього гарна гарантія. Сервіс мав би бути доволі надійний і надіюся, що склад запчастин в них присутній. <clears throat> Доволі великий двигун, хороша маса і в загальному зарекомендував себе як надійний трактор. Чому ні? Кабіна. Вона, в принципі, гарна і хороша, проте оця суцільна дверка не підходить. Мені особисто, як, вона підійде, якщо б я би вибрав його, але, знаєте, хотілося б все ж таки з поділеною дверкою. Потім мені не підходить електронна педаль газу, електронна паливна і електронна панель приборів. Оця вся електроніка, вона хороша, гарна, хмара зараз машин працює тільки на електроніці, електричні машини і так далі. <clears throat> Все дуже кльово, але не для тракторів. Трактор, як на мене, має бути простий атмосферний двигун, без ніякого наддуву і так далі. Має бути добрячий об'єм і щоб воно тянуло. А там, в DTZ оцього, виходить доволі багато тої своєї електроніки. І якщо, наприклад, взяти там якусь Тойоту серед машин, вона надійна, хороша, і ти знаєш, що та електроніка хоч буде така древня, але вона буде працювати. І буде працювати роки рокенні. <clears throat> Чого, ну як то, впевненості немає в тому, що воно буде працювати в китайському тракторі. Тому не знаю. <clears throat> Залюбки буду дивитися, слідкувати за тими тракторами. В загальному за всіма тракторами слідкую, але за тими буду обов'язково дивитися. Після того, так, то мене все, в принципі, решта влаштовує в тому тракторі. Хороший, тяговитий і так далі. Бак. Бак трошки малуватий, якщо не помиляюсь, там 75 літрів. Але, ну, з 75 літрами можна ще миритися. Чого не скажеш про Lovol. В Lovol заявлено, ну, принаймні тому, що я дивився, можливо, це не була прошка, в 65 літрів. Якщо помиляюсь, то виправляйте.
І будемо далі розбиратися. Lovol – це хороший, класний, надійний трактор. Але в мене таке враження, що він застряг десь в 2000-х роках. Можливо, тому він і хороший, і надійний, що він не пхається в щось далі. А можливо, це просто наші імпортери не замовляють того всього, щоби пасувало. Знову ж таки, кабіна з одиночною дверкою, яка відкривається як крило літака. Це таке собі. Потім, значить, в ньому не дуже сильно не подобається це, що повітряний фільтр масляного типу. Ну, вже всі роблять повітряні фільтри картриджного типу. І, ну, є, звісно, прихильники, є ті, що ті люди, яким це подобається, і ті, яким це не подобається. Не засуджую ні одних, ні других. Час розсудить з часом, як воно все буде. І не подобається, звісно, що в Lovol це його навіска. Ну, оці гаки, якими файно і кльово, зручно приїхав, зачепив і все. Ну, зараз є компанії, наприклад, навіть той самий там DTZ, можливо, і скаути вже теж роблять. По-перше, це рахуються такі, ну, більш бюджетні тракторики, але там все рівно навіска на крюках. Навіть 24-сильні трактори йдуть з навіскою на крюках. Ну, невже так тяжко зробити? Я впевнений, що компанія Lovol десь на Європу та й виробляє трактори з крюками. Ну, але чомусь наші імпортери це не замовляють. <clears throat> Далі. По Lovol, в принципі, все. Хороший теж двигун, хороша маса його, самого трактора. Бак 65 літрів. Це трошки сумно. Я думаю, що на повноцінний день роботи десь в полі його не хватить. А тягати з собою каністри абсолютно неохота. <clears throat> Я вже цього року собі їхав, ну не собі, а от їхав орати, і так, знаєте, що в мене було, по-перше, залив повний бак, а по-друге, ще було по корчах порозкидувано. Там двадцятка, там двадцятка, ну там стільки не треба було, але одну двадцятку я такою залив. І з одною двадцяткою вернувся додому. <clears throat> От. І не хочеться такого ще на 50-сильних тракторах. Брати з собою в кабіну, щоб воно тобі там смерділо під носом, як ти будеш працювати весь день. Це не то пальто. Хочеться все ж таки більший якийсь бак.
Далі давайте, напевно, що підемо до тракторця такого, як YTO. Я не можу не виділяти його, тому що це єдиний трактор, ну, єдиний трактор з тих фірм, на яких я працював. Блін, заплутано сказав, вибачаюсь, після нічної зміни, може, трошки туплю. У мене був єдиний трактор, і це був YTO. І я ним довольний. То що я його не маю дивитися? По-перше, це здоровий трактор. Це хороший великий завод, то само собою, понятно, суть не в тому. В DTZ і в Lovol теж то всього один завод. Є YTO, оцей, що самий найважчий, він там 2660 важить. В нього також поганий бак. <clears throat> Але я вважаю, що не може трактор, наприклад, за 12 тисяч і за 18 тисяч з різницею в 6 тисяч доларів бути типа рівним. Ну, не може такого бути. Навіть ті самі китайці, це ж теж не дурні люди, вони точно знають, чому він коштує дорожче. І вони в ту ціну заклали якусь надійність і якусь потужність, то 100%. Щось, звісно, можливо, і може бути маркетинговий хід, але не все. І єдине, що мені не подобається в тракторі YTO, що його немає на просторах Ютубу. Іменно 50-сильних тракторів є потужніші, є слабші, а от іменно 50-сильних немає. От, дивіться, який красень сидить. А хто тут такий красивий? Хто такий красивий? <clears throat> І, значить, YTO вартий уваги, але його немає в Ютубі, по-перше, немає як спостерігати за ним, так би мовити. В нього також навіска не гак. Це сумно. І в нього дверка теж суцільна, і в нього доволі таки дерев'яний, точніше металевий весь салон. В нього немає оцих пластикових всяких ніж і так далі. Проте вони хоча б обшили його вже самий отой топовий з них. Вони обшили його якоюсь там шкірою чи шкірозамінником, ну не в тому суть. Але щось вже в тому є. Потім, значить, перейдемо до трактора, такого як Кентавр і такого як Hanvo. Чому їх ставлю в один ряд? Тому що Це, грубо кажучи, наскільки я розумію, постачальники одні і ті самі. <clears throat> І трактор по факту виглядає одинаково. Що в них не так? Не знаю. Типу, є в описі розбіжності, але вони дуже незначні. І таке враження, що просто-напросто власники того сайту щось натупили і повидумували якісь розбіжності. Одного пише, що двигун 2,9, в іншого пише, що двигун 3,9. Проте модель двигуна одна і та сама. На одному і тому сайті пише, до речі. Не так, що я би типу, там взяв один сайт, потім другий сайт. Ну, не в тому річ. Це простий трактор з простим двигуном атмосферним. От все то, що мені типу і треба. Він важелезний. Получається, що як найважче, якщо <clears throat> знову ж таки вірити їм. 300 кілограм важить. Двигун атмосферний з великим об'ємом, з нормальною потужністю. Є один канал, який показує, як працює даний Hanvo. Дуже мало він показує, але він показує. І він прямо тягне спокійно такі плужки, що прям з задоволенням дивишся на то все, як він працює. В нього крюки, в нього повітряний фільтр, в нього кабіна класна і комфортна, велика. Ну, прям все те, що треба. Єдине, що в ньому смущає, що його дуже мало є в нас. І якщо він буде ламатися, що з ним робити? Чи будуть на нього деталі? То, що ламатися буде з часом, то понятно. А чи будуть на нього запчастини? І не так, щоб він, типа, мені став, і я вже не знав, що з ним робити. Ну, але поки що він зі всіх мені подобається, мабуть, найбільше. <clears throat> Я радий, що в мене є час подумати. Хотілося б, звісно, купити зараз, <laughs> але то таке. Цей рік, 26-й, бо це вже знімається 1 січня. Всіх, до речі, вітаю з Новим роком та з Василієм. Бо Новий рік таке собі свято, не свято, як звичайний день. <clears throat> Але в цьому році навряд чи я буду купувати якийсь тракторець. І, можливо, навіть і в наступному не буду. Тому є над чим подумати і є з чого повибирати. Я дуже маю велику надію, що оцей рух такий, молодіжний, я б сказав, рух тракторів Скаут, тракторів DTZ, оцих нових кентаврів і так далі, буде спонукати отих гігантів типу Lovol до роботи над такими нюансами, як от повітряний фільтр і як гаки, навіски. І що вони будуть Теж завозити, імпортери маються на увазі, бо я впевнений, що є версії з Lovol, просто вони до нас так не завозяться. З тим всім. <clears throat> Я маю надію, що їх будуть завозити. І в загальному, що от для тих гігантів таких китайського ринку будуть давати трошки пінки їм, щоб вони розвивалися в якомусь хорошому напрямку. <clears throat> І щоб робили більш комфортніше і більше для людей. І буду слідкувати за тою всією технікою, і час покаже, щось та й треба буде взяти. Тому будемо потрошку топати, віддихати після роботи, з псом походили. Свинок все чітко. Віддихаю, до стайні заходиш, там жара така, що то капець. Сніг відкинув перше на роботі, потім сніг відкинув вдома. І будемо потихеньку працювати. То наш тракторик стоїть. Ходи, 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 до вольєру вже ходи. А з вами, шановне панство, буду прощатися. Всіх ще раз зі свят. Бажано, щоб вони були спокійні. Тому бережіть себе і бувайте здорові.